їх уже покормити. Так, ні. Це щось буде. О. Отак. Винесу тако. Чотири штучки. Так, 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 так. Короче. О, всем привет, ребят! С вами я, dy_magke. Сьогодні у нас таке незвичайний відеоролик. Я чекаю викуп від жителів, якщо їхні батьки готові заплатити гроші за своїх синів. Ау, жителі.
А, помогите, помогите!
Та чо ж ти ореш? Не ори так.
Помогите, пожалуйста, помогите!
Слухай, тобі одне, хто може допомогти, це, напевно, ніхто. Будеш єрепенити.
Выпусти нас!
Знаєш що? Закрийся, бо зараз топором як огрію. Поки я не получу свій викуп від вас, я вас нікуди не відпущу.
Ты хоть знаешь, что за такое может быть?
Во-перших, розмовляй зі мною на державній мові, а по-друге, я нікого не боюсь.
Да что ты говоришь?
Слухай, я тут тобі клітку ламаю, щоб ти мені нерви робив. Знаєш що, ти не получиш ні завтрака, ні вечері, ні сніданку, ні обіда, ти поняв? Я їм тут пожарив риби, вирішив принести, щоб вони поїли, не голодали. А ви отак, да?
Ты куда пошел, вернися?
Морду закрий. Достали вже. Понімаєш, обідали їх дуже. Зараз нинче такі времена. Так. Так, кірочку взяти зараз. Тут візьму кірочку собі. Прорубаю, щоб можна було їм хоч їсти давати. Та сокиру я щось не можу.
Випусти нас звідси!
Та не ори! Придурок. Як будто я не знаю, як будто ти не... Сидіти. Отак. Достали. Так, сейчас я вам принесу жратву. Так, заодно сюда кирку Сейчас віднесу назад кирку. Так, ребят, ну ви нікому не говоріть. Я чекаю, поки їх викуплять. Ну як викуплять? Викуплять по типу батьки, які самі попросили мене їх трошки провчити. То що вони не слухаються взагалі нікого. Там попросили, каже, ти, по типу, що вони мене не знають, чи можу я їх десь запроторити, якусь тюрму чи ще щось. Я кажу, добре, нема питань, бо вони не хочуть взагалі, каже, слухатися.
Я думаю, що мені жалко чи що? Поможу батькам. Так, все. Так.
Выпусти нас, ты понимаешь, что с тобой наши батьки сделают?
Мені ще раз повторити, говори державною. Я тебе взагалі не розумію. На, жри. Ти нажри теж. І на те ще жріть. Нема за що. Дякую. Спасибо.
Що ти на мене викупився?
А ти до мене не хочеш сказати спасибо?
Знаєш, що ти нас сюди запроторив по нашій просьбі. Ти понимаешь, що з тобою буде?
Та закрийся ти вже! Достав бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Нащо я за ті гроші маю їх нерви тріпати?
За какие деньги ты говоришь?
Я кажу, сидіть, поки я гроші свої не отримаю, і ви нікуди не випустите. Господи. Серйозно, не детский сад. Посидіть тихенько, поговоріть, в конце концов. Потім я вас випущу, ви підете додому. Ні, вам треба ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба-ба.
Да что ты там ерепенишь?
Слухай. Хоча, знаєш, ти дивися, в мене тут є сокира чи меч, чи ножнички. Що перше будемо різати волоси тобі, хоча ти і так лисий. Хоча брови, знаєш, можна тако зрізати акуратно. А потім голову відрубати, бач? От тут, де голова стоїть.
Ты что, ты нормальный? Это же манекен.
Ну, манекен і що? Я просто з вами зараз не витримаю. А! Я просто не розумію. Тепер я зрозумів, чого вас батьки попросили потримати вас тут в тюрмі.
В смысле батьки попросили?
Бо ви їх не слухаєтеся, і вони просто устали вам постійно робити замічання. Просять, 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 просять. А ви ж нічого, ви тут думаєте лише про себе. Ви нічого не хочете зробити, нічого не помочь. І тому я вирішив согласитися за невеликий акцент, за пару смарагдів, щоб я вас потримав. Я думав, що вас тут я трошки потримаю, все, і з вами де це, що ви боїтеся, а вам просто все одно. Ось, наприклад, ось, подивися, Жорік, він собі сидить тихенько, мовчить, чекає, поки його визволять.
Ви не мовчите, ви щось бушуєте. Ладно, що ви ще більш-менш. Но ти, Ліда, ти просто мене задовбав. Чи як тебе звати?
Мене звати Ваня.
Ванечка, мені все одно, як тебе звати. Ну ти просто мене вже достав. Просто. Ти постійно єрепениш, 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 єрепениш.
Да что ты здесь бушуешь? Ладно, ладно, понял я.
Зрозумів?
Так.
Сидіть тихо. Вам осталося всього лиш посидіти декілька днів. І все. Без гаджетів. Пойміть, ви сидите в гаджетах, ви не бачите білого світу. Коли ви вийдете, слухайте, це по суті, можливо, воно йде більшість на поправку, все, Вань, Женечки, все. Він вообще забув про телефон, він попросив мене підручники принести. Так же само ви. Ви також попросили підручники, але ви все одно ще більш-менш, вам потрібно ще посидіти. От, наприклад, Женя, він може завтра вже випустити його. Того, що він сидів більше вас в телефоні, але він бістріше вас відучився від телефону і забув вообще про той телефон. Ну а ви, які сиділи трошки менше, ніж Женя, ви просто про нього забути практично не можете. Ви розумієте, про що я вам зараз говорю? Конечно.
Я вообще якийсь придурок, маленькими своїми тупими старими.
Слухай, якщо ти вважаєш про те, що я старий, то це твій вибір. Але якщо ти не замітив, мені не 90 років, мені не 50 років і мені не мільйон років. Я зараз проводжу відео.
А с какой стати ты меня снимаешь?
А з якої статі ти так до мене говориш?
Потому что я имею право, потому что я еще детина.
Слухай, дитина, мені все одно, мені батьки ваші дозволили повну зйомку відеороликів, щоб ви знали. Тобто вони відправляли під свій. Я сразу сказав про те, що якісь проблеми, якщо вони можуть заболіти, буде вина на батьках, не на мене. Так що вони розрішили мені. Так що, якісь ще вопросики є? Вопроси є? Нема. Ева. А в тебе є якісь вопроси?
Есть.
<clears throat> Які?
Ти кончений или трошки притворяєшся?
Ні, ну слухай, а давай ми тобі все-таки нос відріжемо і рота зашиємо.
Та не кипишуй, я же пошутил.
Шутки твої дебільні.
Якщо ти хочеш звідси вийти, з цієї клітки, щоб ви могли погуляти, а не в декількох блоках, тоді ти маєш забути про гаджети, про такі твої басом до трошки старших людей. Тобі скільки років?
Мені 1.
А мені 13. Мені 13 років. Ой, не 13, мені чуть більше, ніж 13.
Сока, 24.
Ні, трошки менше, ніж 24.
Сколько раз?
В 10 раз мені менше. На 10 років мені менше.
14?
Ну, можна і так сказати. Будь ласка, посидіть тихенько. Якщо ви хочете звідти вийти, побачитися зі своїми друзями і не віртуальними друзями, що ви просто втикаєте і не розумієте, чи то драбина, чи то земля, чи що то, чи то щось таке віртуальне. Ви просто теряєте свій розсудок. Батьків просто вже не було часу, не було. Навіть батьки Жені хотіли здати його в психіатричну лікарню. Ну я вирішив попробувати власноруч. І бачите, з нього вийшли люди. Тобто йому не потрібно психіатричну лікарню для тих, щоб вилікувати ту залежність від телефона. Так же само і вам. Якщо ви трошки посидите, вам це стане лучше і не бушувати цього.
Я буду свої права розказувати, я буду свої
права розказувати. Мені все одно на ваші права. Батьки дали мені дозвіл, я б'ю. Я буду робити по їхнім правилам. Вони мені сказали, можеш вдарити. Там, якщо вони не слухаються, можеш вдарити. Ладно. Но я не буду вас бити. Так що аж до потери пульса. Ви маєте розуміти, ви практично дорослі люди. Тобі на 12, вам по 13. У вас скоро буде родини, будуть діти. І представте собі, вас не будуть слухати так само, як ви своїх батьків. Не будете слухати, не будуть ваші діти вас слухати, як ви не слухаєте зараз своїх батьків. Вони будуть сидіти в гаджетах і все. Що ви будете з таким робити? Скажіть, будь ласка, мені.
Наверно, ругати за це.
Угу. Я би попросив, щоб він трохи відволікся, наприклад, пішов з нами погуляти, зробити якийсь невеличкий квест, ну і все таке.
Ви зрозуміли, що Женя сказав? Зробити квест, відволікти його, відволіктися від телефона. Щоб вам було не тільки весело в телефоні, а й також в житті. Щоб ви знали, що таке життя. А то ви будете просто сидіти в тих гаджетах, ви забудете, що таке вода і як її пити. І будете опять гуглити в інтернеті, як правильно пити воду. Да? Да, Ванечка?
Ну, пила один раз, ну и чё?
От бачите, чим більше ви далі будете сидіти в гаджетах, не виходити з них, тим більше вам буде хуже. Але я раджу, будь ласка, послухайте своїх батьків. Якщо вони сказали, постав, будь ласка, телефон, відволікти. А вживу. Підняти разом руки, потикати, провірити, живий він чи ні, чи в віртуалі він чи ні. Ви розумієте мене? Ви
Да.
Якщо ви надалі будете слухати, будете поважати, будете прислухатися до тих людей, які гаджети, вони сказали, треба батькам сказати, ви дитина, що у вас є деякі права, це правильно. Но не чересчур, щоб ви берете ножа і угрожаєте про те, що либо ви самі себе заріжете, а либо ви їх переріжете. Це ненормально. І про те, що ви там маніпуляціями, ви вглубляєтеся в той телефон. У вас телефон тупо гаджет, інтернет. Шкіл практично немає. Так як я лично як дитина, я вам скажу. Я також вчуся. Бігати там, зробіть кіно. Ну не таке ж вибивати вікно, а таким якимось просто.
Закінчу. Будь ласка, підпишіться на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою, напишіть свій коментар і нажміть на дзвіночок. По ссылці в описах будуть мої всі соцмережі: TikTok, Instagram і Telegram. А я буду лягати вже спати.